Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми розберемо другу важливу вправу під назвою стрільба з прикладкою. Відрізняється від попередньої тим, що зброя на початку виконання другої вправи перебуває в тактичному положенні. Тобто, для того, щоб вивести її на ціль, необхідно прикласти зброю до плеча. Це трохи складніше класичної вскидки. Від точності попадання прикладу в плече залежить витрата часу на захоплення нової цілі. Якщо ви научитесь робити це зі своїм спорядженням, зможете легко працювати в густому лісі, а також в умовах щільної забудови. Ми виводимо зброю, використовуючи прикладку для того, щоб не зачепити гілки і не видати своє місцезнаходження. Інколи працювати можна тільки з прикладки. Тому від себе раджу спробувати цей спосіб. Виконання цієї вправи можна контролювати так само, як і попередньої. Якщо цілик, мушка і мішень співпали, все вірно. Тепер повторюєте вправу із заплющеними очима. Якщо і так все виходить, вітаю, можна переходити далі. До речі, не забувайте час від часу виконувати старі вправи. Наприклад, вскидка-прикладка є однією із найчастіших, які виконують всюди, від ТРО до підрозділів Сил спеціальних операцій. Якщо ви вже навчилися робити це швидко, по 10 разів на день вистачить. Це потрібно для того, щоб на підсвідомому рівні м'язи робили правильний рух в екстреній ситуації. Якщо з часом зброя перестає слухатися, повертаєтесь на попередній рівень і наздоганяєте втрачене. В наступному відео правильна робота із запобіжником.